Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про матч 25-го туру чемпіонату Італії, в якому Рома приймає Ювентус. Якщо подивитися на турнірну таблицю, то може здатися, що для Роми сезон складається набагато краще, ніж для Ювентуса. Рома випереджає Юве на 9 очок, бореться за місце в Лізі чемпіонів, а Ювентус навіть поза межами зони Єврокубків. Втім, справа вся у штрафі Ювентуса в 15 очок. Насправді ж команда Массіміліано Аллегрі показує набагато кращі результати, ніж команда Жозе Моуріньо. У Ювентуса більше перемог, менше поразок, більше забитих голів, менше пропущених. Рома іноді демонструє непоганий футбол, але команда дуже нестабільна і достатньо сказати, що за місяць вони двічі програли Кремонезе, команді, яка до цього не мала жодної перемоги в цьому сезоні. Щодо Ювентуса, то останнім часом туринці набрали форму, 6 перемог за останні 7 матчів, дуже впевнені перемоги над Нантом та Торіно, в чудовій формі Ангель Ді Марія, повернувся Федеріко К'єза, тобто у Ювентуса <clears throat> все зараз дуже непогано. Тому в цьому матчі я буду ставити на Ювентус, але підстрахуюся нульовою форою. Це був прогноз Юрія Шевченко для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на РБ в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить.